Активісти з Демальянсу поставили крапку в щорічній акції «Придбай зустріч». Місяць чернігівці торгувалися в інтернеті. В якості лотів був вільний час відомих городян, котрий останні мали присвятити покупцю. Цього разу благодійникам вдалося назбирати вісім тисяч гривень. Дві витратили на подарунки до Дня Святого Миколая.
Третий год мы подряд помогаем а, Центру социальной реабилитации «Хмельница». Как обычно, мы помогаем а, «Хмельнице». Это канцелярия для детей, а, полностью комплектуем комплекты для каждого ребенка, плюс а, средства гигиены, как зубная паста, зубная щетка, мыло, шампунь и так далее.
Розважала дітлахів велика кількість гостей. Решту коштів громадські активісти витратили на потреби реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Днями заклад отримав центрифугу. Прилад допоможе у переливанні крові новонародженим.
Учитывая, что центрифуга у нас в лаборатории находится на отдаленном э, расстоянии, а нам она нужна непосредственно у постели больного, чтобы набрать кровь, отцентрифугировать, выбросить плазму, в которой содержатся всевозможные ненужные вещества, и э, вернуть ребенку эритроциты уже с донорской плазмой или с э, физиологическим раствором. Эта центрифуга будет стоять непосредственно в отдельной нашей комнате, где будет больной рядом лежать. Тут же это все сделали в стерильных условиях.
Такое оборудование в городе Чернигове, оно стоит значительно дороже, больше десяти тысяч. А, Мы искали по Украине, его нашли в городе Киеве и, можно сказать, практически у прямых поставщиков купили вот а, по стоимости дешевле.
Цьогоріч найбільшу суму – тисячу гривень – учасник торгів виклав за побачення з представницею команди організаторів акції Іриною Бабчук.